Доброго дня! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу вам показати ось такий візерунок. Ось так він виглядає лицьова сторона, ось так він виглядає виворотня сторона. Цей зразок я в'язала на кашемірі, верні, з кашеміру в'язала. І він такий, бачите, плоский і виглядає ось так. Ось цей зразок зв'язан з мериносу, з більш тонкої пряжі, і вона, ну, як меринос, він пружинить і тримає форму резинки. Хоча це не візерунок, це не із розряду резинок, це тіньові рисунки. Але, бачите, він нагадує резинку у мериносі. Ось ця сторона виворотня. Він дуже просто в'яжеться, геть зовсім просто в'яжеться. Зараз я вам продемонструю це. Рапорт у нас із двох рядів і двох петель. Перший ряд в'яжеться повністю лицьовими петлями. Так, кромочну ми знімаємо і пішли лицьовий ряд лицьовими петлями. Просто лицьові петлі. Поки я вив'язую лицьові петлі, я хочу вас запросити підписатися на свій канал, тих, хто ще не підписан, написати мені відгук, чи цікаво вам на моєму каналі. Ну, якщо вам цікаво, якщо вам все подобається, то може і лайк мені поставити за це, вподобайку, щоб я розуміла, що я на тому шляху, на якому потрібно. Так, дов'язуємо лицьовий ряд. Ми дійшли до кромочної. Кромочну ми прив'язуємо виворотній петлею. Зв'язали лицевий ряд, розгорнулись. Тепер в'яжемо наступним чином. Ми знімаємо кромочну і першу петлю ми прив'язуємо лицьовою, а наступну виворотньою. Ось наш рапорт. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряда. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Ну і у кінці ряда виворотню, ой, кромочну ми прив'язуємо виворотній петлею. Далі ви вже будете пробувати самі. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобався вам цей візерунок, чи цікаво вам було, пробували ви в'язати його чи ні. Ось він во всій красі. Вот. З якої пряжі ви пробували, якщо пробували? Я, от, чесно кажучи, хочу собі зв'язати от з мериносу собі шапку з цим візерунком. Думаю, що буде добре. Вона буде пружна, а може і з кашеміру. Ну, в общем, мені понравилось, що вона хоч і плоска, от в кашемирі, но не зовсім. Ну, така цікава. Ну, чекаю від вас відгуків. До наступної зустрічі. До побачення!